Рубрика експериментів над канальними сомами продовжується. Сьогодні ми їх нагодуємо цукром, ось таким звичайним зі стіку.
Перші гранули цукру попадають у воду. Як бачите, самий хитрий вже діжурить під верхом. Тут вони трохи злякалися. Але один безстрашний або найбільш голодний.
Жере падло.
Йому по барабану. Ці бачать, що діла не буде, давай помагати. А зараз один із сомів просто увірує у риб'ячого бога, тому що він отримає дар у вигляді величезного шматка цукру. Так, він відразу ж опинився у нього в животі. Інші кіпішують. Подивіться на цю активність. Ви уявіть, якщо вся риба без виключення так реагує на солодке. Прикиньте, що відбувається з вашим гачком, коли він опиняється під ними, під такою зграєю сомів. В стіку залишилась невелика кількість цукру. Зараз кинемо сомам і подивимося, що вони з ним будуть робити. З самого початку вони злякалися, тому що невідома річ впала в воду. Але їх переляк – це все єрунда в порівнянні тим, який голод вони відчувають і який соблазн перед цим стіком. Перша атака на стік, перша пробна атака. А зараз вже піде більш серйозний прийом. Дивіться уважно, як суперрозумний сом просто бере даний стік, як собака кістку, і починає кудись нести. Цікаво, чи хоча б сама бумага залишиться. Соми підняли кучу мулу з дна, і вода абсолютно не проглядається. Тому продовжимо експерименти завтра і нагодуємо чимось новеньким. Підпишіться, щоб не пропустити.